Маємо нову заяву колишнього керівника організації. Розуміємо, що колишніх немає, вони просто можуть в легший спосіб озвучувати певні ідеї. Я маю на увазі заяву Расмусена про можливе прийняття України до НАТО, принаймні в тій частині території, яку зараз контролює Україна, і обіцянкою поки що не розповсюдження гарантій НАТО на території, які в Україні доведеться відвоювати. Яка твоя думка про перспективи цих речей, наскільки вони можуть реалізуватися?
Це було б непогано, насправді. Поясню чому. Саме ключовий момент – логіка. Це один із способів локалізувати воєнні дії. Тому що мета Росії, я хочу, щоб наша аудиторія зараз це почула, це тут жодним чином не є відмова від наших територій. Жодним чином. Але це один із варіантів можливості локалізувати зону бойових дій і таким чином поставити цей заслон теоретично, так, коли Росія буде розуміти, що, наприклад, на Херсон чи на Дніпро вони вже піти не можуть, як і на Харків, тому що може включитися п'ята стаття. А таким чином втрачається сенс великої інтенсивної війни. От він просто втрачається. Як, в принципі, і теоретично втрачається сенс тримати ті території, які сьогодні є зруйновані. Ну, зрозуміло, що бойові дії однозначно будуть, але вони, скоріш за все, будуть виглядати по інтенсивності, як, скажімо так, вже період ООС, його останні роки, ну, ті крайні перед широкомасштабною фазою війни. Вже давайте просто пригадаємо, з АТО все починалось. Ну, точніше, починалося з захопленням Криму, тобто це були спецоперації, а далі пішли бойові дії, був проект Новоросія, Новоросія обломилась, значить, що почали робити? Почали розкручувати Луганську і Донецьку область, намагалися захопити. Далі, що хотіли зробити? Знову ж таки, за рахунок цієї гарячої точки і мінських домовленостей, і піддакуванням наших західних партнерів, це теж потрібно розуміти, нас намагалися зробити федеративною державою. І от коли ми сьогодні говоримо про незламність і гідність, це означає, що навіть вже такі дискусії, які сьогодні проходять НАТО, говорять про те, що оцей іспит ми в будь-якому випадку здали, і ми не готові ставати федеративною країною, яку потім розберуть по запчастинам. Зараз от розглядається такий от варіант, ну, принаймні він вже дискутується вже, ну, скоро буде рік, тому що я неодноразово чув подібні заяви на інших рівнях, в тому числі від представників різних спецслужб, і деякі представники російського ГРУ також таку тезу озвучували. Ну, я ж говорю, тобто такі комунікації відбуваються, вони, в принципі, от, ну, шукають варіанти також, типу, як можна це все діло, скажімо, починати виходити з тої всієї фази. Ну, знову ж таки, це не означає, що політика Російської Федерації змінена, але окремі, скажімо, клани в тих чи інших спецслужбах, ну, також намагаються моделювати ситуацію.
Як це може впливати?
Непопулярна думка, не дивись, просто в чому суть? Для НАТО це також виклик. Тому що якщо говорити з позиції, було моделювання, мені колеги розповідали, в 17-му чи 18-му році вийшов також американський документальний фільм, моделювали ситуацію і запитували, чи, ну, допустимо, прораховували варіанти, що би було б, якщо б Росія напала б, наприклад, на Балтійські країни, чи відреагувала б вона своєчасно, чи ні. І відповідно, моделювання показало, що там, наприклад, на 18-й рік НАТО б, очевидно, втонуло б в бюрократію. Тобто, простішими словами, не відреагувало. Сьогоднішнє моделювання показує, що вже б відреагувало.
Працювали в черговий раз по Будапештському меморандуму, як він був, що означав, і прийшов до висновку, що іронія якраз полягає в тому, що коли партнери говорили про те, що він не передбачає гарантій, не передбачає озброєння і фінансової допомоги, то сьогодні по факту вийшло так, що вони їх все одно надають. Хотілося б скоріше, менше було б просто жертв і настільки трагічних речей.
Ну, вони мусять надавати. Вони мусять надавати.
Але, Сашко, хотів обговорити.
А знаєш, в чому проблема? Я мушу тоді, я просто уточню, в чому проблема. А виявляється, оце ці безпекова компонента навіть у НАТО, в по більшості часті також частині вийшла бутафорія. Бо, виявляється, ніхто не готувався от до таких воєн Першої і Другої світової війни. Тобто високі технології, спецоперації, всі працювали в категоріях спецоперацій. Виявляється, воно може бути так. І от сьогодні йде переосмислення. Хоча я думаю, що томагавки могли би дати. Ну, питання з авіацією теж могли би дати. А чому не надають? А тому що наше, би, скажімо, своєчасно, навіть от літом, ми могли літом вийти і в Крим. Тобто маючи всю необхідну номенклатуру зброї. Однозначно. І Легіон Свободи продемонстрував, що декілька сотень чоловік може спокійно під контролем тримати в Росії, там, де й друга армія світу, де ФСБ, тримати цілу область. Похід Пригожина також показав, що переворот двірцевий в Російській Федерації зробити не так вже і складно. От. Але питання стоїть далі, а чи еліти Західного світу готові до того, що Російську Федерацію треба демонтувати як оцю імперію по частинах? От в цьому якраз найбільша проблема.